Творити та не втрачати голову. Знана співачка Катя Качановська розповіла, що війна, як і кожного з нас, застала її зненацька. Рядки її найвідомішої пісні «Тихо» з'явилися під час того, як вона займалася побутовими справами і намагалася відволіктися від всього навколо. Потім своїми напрацюваннями вона поділилася у соцмережах.
Взагалі просто тому, що музика заспокоювала мене, і я вірила в те, що, можливо, ці рядки комусь так само відгукнуться. І завдяки неймовірній підтримці людей, які одразу почали питати, а де повна версія, які гарні слова, ви заспівали про те, що я там думав чи думала. І таким чином з'явилась повна пісня. Тому що тоді моїм єдиним бажанням, і воно залишається і до сьогодні, аби нарешті стало тихо.
Зазначає, що зараз україномовний продукт неабияк важливий. Додає, що вокальні конкурси та, зокрема, популярне шоу «Голос» якраз і дають шанс молодим виконавцям показати свої таланти.
Це шоу, де обирають того, хто найцікавіший, як на, на мою суб'єктивну думку, для глядачів. Тому не завжди потрібно просто поєднувати ці два поняття – артист і співак. Це трошки різні речі. Є люди, які неймовірно круто співають, і я захоплююсь, напевно, я ніколи не заспіваю так, як вони, але, можливо, вони там не мають достатньо харизму чи достатнього бажання бути на сцені і дарувати свою музику. Тому, напевно, не всі суперталановиті вокалісти можуть стати відомими артистами.
Попри горе, яке спричинило Росія, виконавиця від першого дня війни залишається на батьківщині. І зараз в неї є амбітні плани на майбутнє.
Для мене повномасштабне вторгнення дало розуміння, що життя не вічне, і можна безкінечну кількість разів відкладати на потім, подивитися назад і розуміти, що вже занадто пізно. І особисто моїм планом і величезним бажанням є створювати україномовну музику, робити її якомога краще, аби створювати конкурентний продукт, дарувати людям емоції, і аби вони навіть не мали в думках вімкнути російську пісню, тому що розуміли, що наша в рази краще.
Катя переконана, що допоки наші захисники воюють на фронті, жінки мають прикривати їхній тил, підтримувати тих, хто дає нам можливість жити.
Я насправді зараз дуже захоплююся українцями, тим, як ми в таких страшних реаліях навчилися не просто існувати, а й жити, творити щось нове, народжувати дітей, народжувати пісні. Тому мені здається, що наша нація абсолютно незламна.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.